Так, трансляція почалась. Всім привіт. Hello, everybody. Кішка. Кішка.
Кішка.
Ставимо лайки кішці. Кішка любить лайки. Так, ждемо пару хвилин і будемо взривати, коротити акумулятори.
Всім привіт, ребята.
Кошка буде
Ні, мабуть, кішку треба буде
в безопасном месте, щоб не злякати кошку. Да, кошка? Все, кошка, тікай. У безопасное место. Так. Що ми бачимо? Акумулятор заряджений. Це акумулятор із дрона. О, зараз кошка поміряє.
Із дрона.
О, фіолетовий такий акумулятор. Це підробка китайська на 1 ампер. Дуже такі в часи акумулятори, короче. Самі погані, що є вообще. Так, це акумулятор Sony. Sony Panasonic. Ці два формата 18650, а це пакет. Вони всі повністю заряджені і готові до Big Bada Boom. Так. А ну, поможи одною рукою, минус подержи.
Угу.
Оп. Держиш?
Угу.
Оп. 3,9. А ну цього. 4,12. Хорошо. Сейчас будем делать Big Bada Boom.
Страшні вещи, Які нельзя повторяти в домашніх условиях.
Кошка.
Це виконують професіонали.
И потом ядерный реактор запускают. Не, ядерный реактор мы не будем запускать, просто будем коротить три акумулятора.
У нас його не
Тільки зараз кошку в безопасне место однесу, щоб кошка не пугалась. Одну секунду. Буквально.
І не вірвали.
Привіт. Підриваємо акумулятор в ефірі.
Так, 10 чоловік.
У мене одна людина.
10 чоловік, вже 11 чоловік готові до того, щоб коротити акумулятори.
У мене тільки одна людина, грустно.
Так, показуємо. Так, почнемо з лайтового коротіння слабенькими провідочками. Так. Бачимо заряджений акумулятор. Так, чуть в сторону. Що у нас тут є? У нас тут є такі заготовлені провідочки, тоненькі від БМС, балансувальних проводів. Так, беремо ці провідочки. І такий одножильний є. Мощний провідочок. Так, ну, момент истины.
Вітаю, вітаю.
Так, а ну всі поближе. Зараз будемо коротити. О, якраз коли треба коротити, люди потікали. Бояться чи що, а ну. О. Тепленький проводочок. Ай, даже гаряченький.
<laughs> Говорю, воно гріється. Надо, мабуть, крупнішим.
Ой.
Я буду бібі.
Все. Угорів провідочок. Так, треба другого взяти.
Надо якось покрупней. Напевно.
Ну, треба ж розогріти акумулятора для начала, щоб був хороший біг бадабум.
То він чисто розрядиться. Діміт.
А!
Плавиться аж.
<laughs> Горячо!
Провода що медні чи алюмінієві?
Горячо. А вони залізні, наверное. Або лужонні якісь. Так, ну, ці проводки бачимо і ми. Вже це плавиться, ну, і ще цього можна покоротити. Так, потім далі більш серйозні проводочки. Так, оп-оп-оп. Давай, давай, оп. <laughs>
Ми розогріли акумулятора.
Так, зараз будемо
Покрупнее вже.
крупнішим.
Привод.
О, отаким проводочком треба акумулятора коротити.
Ух, зараз буде купець.
О, 23 людини.
У мене три людини.
Ставимо лайки, лайки. Зараз будуть отакий акумулятор Big Bada Boom. Отакий акумулятор Big Bada Boom. І цього ми, думаю, докоротим. Це пакет з дрона. Тут їх два штучки було. Так. А ну попробуємо ось такий провідочок. Оп.
Шість людей, привіт всім. Зараз буде БД.
О, лайка, лайка, два лайка вже. Хорошо, спасибо, спасибо.
У мене щось ноль лайків. Лайки не ставлять.
Так, а ну приготовились. Ой, ой, випадає проводочок. Один.
Ще буде бабах.
Диви, хочу поближче, вони розходяться <laughs> проводки. Отак.
О. І момент істини. Вітаю, вітаю ще раз.
А, гріються не це.
Не, мабуть, так вони не взірвуть.
А!
Тільки нагріє провод.
Так, коротше. Привіт. Паяльник ТВ. О, привіт, Паяльник ТВ. Коротим акумулятор з дрона. О, лайки, хіхі пошли. Коротше, ми пробували тоненькими проводочками, то все коротить не підходить.
Дайте лайка хоч одного.
Тепер беремо моножилу
І буде бубух.
медну. Тепер всі відходимо на безопасне розстояние. Камеру поближче. Так. Раз, два, три.
Не.
Слухай, а він трошки.
Ставте лайки хоча б один поставив.
О, да він нагрівся вже. А!
Нагрівся?
Ага.
Може, ще взірветься?
Може, й диви, як його розперло.
Ух ти. Ого.
Я ж думаю, я не можу вже попасти. Ось, бач, один контакт медний, другий алюмінієвий.
Ще буде. Ага.
Це завжди мінус медний, а плюс алюмінієвий. Так, а ну. Оп. Давай, давай. Диви, диви, як його це. Щас пихне.
Ого.
А ну подальше отходь. Диви, диви, як його роздуло.
Ого, опасний.
Фу. Ого! Так,
Ого. Тут мені кажеться, зараз буде бабах.
на забирати апаратуру.
Серйозно.
Опа, диви, як гарно його роздуло. Диви, дує і дує.
Капець. Це як рване.
Фу, вже щось вонять почало. <laughs> Так краскою наче воняє. Ну, дальше його. Такий малий акумулятор, а так це.
5 лайков одного. Дві людини в ефірі. Чотири навіть. Всім привіт.
Люди люблять, коли онлайн щось коротить, бахкає. Ну. Оп, ще докорочу його.
Ой-ой-ой, що то мені напражно все. Як бабахне.
Ну, щось він воняє таки, да і все. Диви, який він. О, його роздув.
Сокирою його валить.
Ну, роздуло його добряче. А ну.
Ой-ой-ой.
Ха-ха-ха. А ну. Ще важко дивитися і в камеру, і в акумулятор. А ну, раз, два, три.
Щось нічого. Щось зря ми боялись. Мені кажеться.
Так, а ну. Включаємо мультиметр.
Будемо перевіряти,
Що там?
скільки заряду там.
О, так він то його. Все вже.
Мертвий.
Розрядився. Чи контакт поганий? Ага, 0,8 вольта.
Все. Был аккумулятор, нет. Аккумулятор.
Ну, скажу по-чесному, він вже був висаджений в ноль. Якраз перед відео я його просто зарядив от блока 12 вольтового. Він піднявся до 4 вольт і все. Окончательно умер. И вечная память и ныне и присно литию. Алюмінієві і медні контакти в йому були. <laughs> Так, хорошо.
Господь, Господь. <laughs>
О, паяльник ТВ ще до сих пор тут. Так, ну що, треба його до кінця розрізати. Так, ну, апаратуру чуть сюди. Так. Іч.
То мені кажеться, що сьогодні зриву.
А ну, бери молотка да це, джахни його.
Давай, давай ще. Та легенько ж. <laughs> Куда ти валиш зусім? В руки не бери його.
Ого, гаряче.
Він же ж розігрівся. А тут в цих акумуляторах наматані медні і алюмінієві пластини.
Фу, воняє.
Во. І електроліт. Ой, як хорошо видно. О, 4 лайка.
У мене все по нулям, що за фігня?
Може, людям не нравится, як взриваються акумулятори. Так, тепер будемо коротити ці акумулятори. 18. І це у нас Хонглі. Хонгхунглі. 1 амперні баночки. Давай літій-іонну. Все, корочу.
Мабуть, треба великим зразу. Не балуватися.
Так.
Ой-ой-ой-ой, страшно. <laughs>
Оп. Ну. І що, і все?
Димить?
О! Задиміло трохи. Ага. О, угрілось. Угрилось, угрилось. А можна ж по-другому їх ще коротити. Ось сюди отако. Між плюсом і мінусом.
Та ні.
Да, только термоусадку знять, а двома ж руками треба знімати. Ну, опа. Сейчас, а ну, стрим. Веди себе по-людськи. Сейчас знімемо цю термоусадку.
Ой, ой.
Оп. Треба тонкий провод. Да воно і товстим там коротило, воно вже так видно було, що акумулятор нагрівся. Він десь до 50 десь градусів нагрівся. О! 18 ж акумулятори, це ж по суті весь корпус мінус, тільки ось оця верхня часть плюс. Сейчас йому знайдемо місце таке хороше. О, зараз покажемо тоненьким проводком. А де це був такий червоний? А ми його вже закоротили. Оп. Ось отак можна буде бачити, що. Оп. Тобто оце мінус, а ось оце плюс.
Оп, оп, оп. Давай, давай, давай. Мене були колись у хаті замкнули проводочки нікелевою лентою. Чи ці, кажу, проводочки, акумулятори.
Я бачу.
І один так покраснів різко, другий другого, і штук 5 зразу згоріло. Так, тихо, то мультиметр виключиш.
Там почервоніли чи що?
Да.
Ого. Ну, щось желання всіх червоніть немає.
Оп, оп. О, гріються, гріються. А! <laughs> Гаряче, гаряче.
Гарячаче. Надо отім, мабуть, проводом
А ну, цей.
прижигнуть.
Ой, батарейка. А ну, если отак.
Мабуть, зараз знайдемо спосіб, як закалять ножи.
<laughs> Оп. Так, ну що, вкоротили, ждем, поки воно бахне. Чи ні?
І чи воно бахне.
Бляха, ти що там? <laughs> Соваєш табуретку, я вже думаю, що шипить там.
<laughs> Шип.
Так. О, о.
Бляшанка.
Так, закоротили.
Ну, щось буде.
Щось мені кажеться, він вже розрядився.
Буде, бо. Мені кажуть.
А, гарячий! Не знаю, градусів 70 гарячий. О, то є, може, смысл дальше подержать. Оп.
Ну, іскра йде, значить, іще.
Так.
Ну, вже
Це воно зараз коротить.
надо плюс з мінусом припаять.
Щось не пшикає. Ні, я думав, це якийсь поганий акумулятор, а він ще й держиться якось. Так, мені цікаво, скільки там вольт йому залишилось. Так. А ну йди держи. Щупа. Ось отак. На корпус. Так. О, 3 вольта. То ми його просто розрядили, то він і не бахкає.
Мені кажется, оцього останнього <laughs> надо сокирою.
Чи ножиком.
Треба його якось так інтересно коротнути, щоб він коротнувся і тікати. <laughs>
Ну, а таке буває. <laughs>
Може, його в воду попробувати кинути?
Та нічого не буде.
Як це нічого не буде? Попробуйте ножом пробити.
Солену воду. В солену.
Ось підказують у коментарях ножом. А як ножом де?
Щось очень. Ну, отак, а я молотком.
А ну. Начало? Середина? Чи конець? Конець там, де плюс. А ну напишіть в коментарях, де пробить ножом. Начало, середина чи конець. І зараз асистент бахне молотком. Середина. О, хорошо. Понял, забираємо. <laughs> Тільки ж це сильно не бахай, воно так, легенько.
Зараз забираємо. <laughs> Я легенько, легенько.
Воно почне коротить і димок щось буде йти. А ну, сейчас, давай. Давай, давай. А ну, хорош. Оп. Все. Пробилось.
Таке бубу.
А ну.
<laughs>
О, гріться починає. А ну давай ще бий. Да що це, якісь батарейки безопасні чи що? <laughs>
Шипить. Все, пошипіло. <laughs> Надо, мабуть, тащити ще щось.
А ну давай побачимо, чи. О, диви, щось з його лється.
Ну то це ж електроліт.
Бачиш? Електроліт. Так, а ну давай. Бери.
Це теж? <laughs>
Ну, бачиш, яка ми продуктивна команда. Сейчас, стой, стой, оп. О, все, 0,4, 0,04 вольта, він теж розрядився.
Аж три. Ну, саму малость. <laughs> Розрядився. Ну, раз ми вже два розтогокали.
А! Ну цей теж градусів 70 розігрівся.
Ну, якщо ми вже цих розтогокали два, треба і цього, мабуть, розтогокати.
Ай. І цього до кінця. То давай цього вже на дві часті, щоб. Давай. <laughs> Есть. Так.
Може, не надо там електроліт.
Опа. Диви, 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 дим пошов.
Ух ти.
Оп, оп. Цікаво, інтересно.
Димить? А що ж буде?
А там же ж медна і алюмінієва пластинка в трубочку і скручена. Да ми, виходить, повністю отако все закоротили в одній і в другій половинці. Ну, димить трошки.
Кипить. От сили там 110 градусів. Максимум.
Надо тепловізора, щоб такі ці мірять.
Ага. Від цього тоді.
Ну давай і цього вже доб'ємо. А, да він <laughs> гарячий.
Що, гарячий?
<laughs> Да. Ти потрогай. А,
Та ні, не гарячий.
як це не гарячий?
Та вообще не
А ти возьми. <laughs> Ти возьми в руку отак.
Та все, держу, нормально. <laughs> Ладно, гарячий, гарячий. Може, ще взірветься.
Людей обманувати не треба. Так, це. Так, сьогодні готуємо салат. Дві <laughs> батарейки 18650, одна з дрона, і виходить металолом. О, диви, диви, диви. Щось воно більше почало диміти.
Акумуляторолом. Надо долбить мітюгу.
Давай.
Ого!
<laughs> А цей хоч пшикнув, о. О, цей щось.
Не.
О, і цей щось там димить. Булькає.
А ну, може, дотюкаємо вже.
А ну давай. Сейчас, давай.
Йобаний. Ого!
Фу, як завоняло одразу. Опа, опа. А думали, самий поганий акумулятор.
Ага.
Диви, аж почорніло. Мало того, що дерев'яшка почорніла, <laughs> палець у мене почорнів.
<laughs> Більше то штани даже чорні.
Да, хороший експеримент, і мені понравилось.
Людям моїм ні.
Вона може зірватися.
Одна людина <laughs> тільки що появилася, чапає.
<clears throat> Ось пишуть в коментарі, вона може зірватись. Ну, думаю, вже ні, бо ми їй цей, да, давлення спустили.
Розгерметизував. Фу, воняє.
Угу.
Мабуть, напевно, лучше таким не дихати.
Вонючий, вонючий електроліт. Так, ну що, на цьому, думаю, експеримент можна заканчивать. Ставте лайки, пишіть, що ще можна проекспериментувати, будемо пробувати.
Є ще акумулятори із мопеда і з електромобіля. Може, їх тоже потестировать.
Може, прямо сейчас.
А коли ще буде пряма трансляція? Завтра буде кожен день пряма трансляція, так що підписуйтесь. Крутим електромотоцикли, акумулятори, паяємо плати.
Ми їх, правда, не відкриваємо.
Правда, если у вас ник Паяльник ТВ, то ви паять вмієте, то будете сильно дивуватися, як другі <laughs> люди паяють. Ну, якось отак. Так що всім добра, ставимо лайки і лайк моєму згорівшому пальцю.
Добро.
Все. До завтра.
Підкупчено.
<laughs>